That's the sound of the police.
Озеро Тягле – понад сто двадцять гектарів водойми на території Києва. І ще кілька років тому це була зона відпочинку для людей з кількох житлових масивів. Сьогодні ж територія навколо озера виглядає так. Невідомі почали звозити сюди сміття і влаштували тут звалище.
Замість піску гори мотлоху на стихійне сміттєзвалище перетворили береги озеро Тягле у столиці. Поблизу водойми назбиралася тонна сміття, переважно будівельного. Його звозять і скидають вантажівками. Активісти не раз фотографували та фільмували автівки. Докази порушень передавали до прокуратури, однак покарання, кажуть, досі ніхто не отримав. На місце виїздили й правоохоронці, утім спіймати на гарячому зловмисників не змогли. Місцеві мешканці зверталися й до столичної влади.
Це, відповідно до масштабу карти, до кілометру тягнеться і в ширину десь понад сто метрів також. Щоб його вивезти десь, утилізувати, це треба платити. А тут безкоштовно знайшли собі, думали, ніхто не помітить.
Дороги вздовж берегів озер, що у Дарницькому районі, перетворилися на галереї. Щоправда, картини створені тут не фарбами, а купами побутового та будівельного сміття. Довкола озера Тягло таких нелегальних сміттєзвалищ годі й рахувати. Зона відпочинку біля однієї з найбільших водойм, умовно зарахованих до групи Осокорківських озер, нині надійно ховається за сміттєвими кучугурами. На війну із непотребом ще три роки тому вийшли місцеві активісти.
А ось ці кучугури сміття – стихійне звалище біля столичного озера Тягле. Пожежі тут нерідке явище. Натомість містяни занепокоєні, адже майже щодня самоскиди сюди звозять десятки тонн сміття. Через це може загинути озеро. Активісти вже не раз зверталися до правоохоронців, щоб спіймати порушників. Утім, ті лише знизують плечима. Ось на цьому сміттєзвалищі, що просто у кількох кілометрах від житлового сектора, можна знайти будь-що. Тут і пляшки, і будівельні матеріали, і пакети.
Це кошмар якийсь. Вітер з цієї сторони на город, весь масив задихається.
Один із таких смітників уже кілька років отруює друге за розміром озеро в столиці.
Стихійне звалище виникло на березі озера три роки тому. Формально його не існує, тож і за порядком тут не стежить ніхто. Час від часу непотріб займається, і їдкий дим огортає прилеглий житловий масив. Після того, як звалище потрапило в поле зору правоохоронців, зростати воно перестало. Громадськість тепер вимагає, аби береги водойми розчистили і облаштували зону відпочинку. Такі роботи обійдуться казні у три з половиною мільйони гривень, і знайти їх зараз не можуть.
Там дуже велике е, сміттєзвалище. Ми не можемо просто своїми силами без додаткових коштів неможливо, на жаль, нічого вирішити.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast.